Всім привіт! Ви на каналі Windbreak, і я хочу зробити коротенький аналіз по танкам з коробок, що виявилось очікуваним, а що виявилось неочікуваним сюрпризом. GSOR1010. Я заради того, щоб особисто відчути на своїй шкурі цей пец цього танку, я відкатав декілька боїв на ньому. 1500 – це просто жесть. Я розумію рандом, я розумію все, але сам танк просто нереальний кусок шлаку. Танк погано їде, не повертає, ДПМу немає, точність, ну така собі, ББшка летить 960, здається, так? 920. Коротше, танк, картон, повне говніще, не рекомендую однозначно. Ну, це було і так зрозуміло, вже на нього є обзори. І хочу сказати тим, хто каже, що я на ньому там граю в 2500, типа настрілюю туди-сюди, танк класно фармить, ніби як. Але, хлопці, навіщо вам цей танк, якщо є отака штука або Скорпіон? Type 63. Я думав, що танк буде не дуже, якщо чесно, через те, що в нього криша 40 мм, але танк виявився класним. Я на ньому покатав стрімчанський з задоволенням. І в загальному єдина, по суті, проблема танка — це його альфа і в сукупності ДПМ. Поганий ДПМ, ось 2250, це під вентиляцією досилом, не дозволяє реалізувати всі плюси цього танку, а їх у нього багато, в принципі, як і мінусів. Картонний корпус критується часто через корпус БК двігло. Ось, але основна проблема цього танку — це ДПМ. Їдемо далі. Американська ПТСАУ 8 рівня. Я думав, що вона буде імбалансною, але в принципі вона в балансі. Корпус і під корпусом оцей механізм повороту башні, він також пробивається, так що бортами ви дуже не потанкуєте. Але сам по собі танк класний за рахунок того, що в неї дуже комфортна гармата. 3200 ДПМу, просто кайф. Швидке зведення, хороша стабілізація як для ПТСАУ, хороша броня башні. Object752. Танк мені сподобався. В нього плюс-мінус адекватне КД барабану, хоча якби було на 5 секунд менше, то танк міг би бути імбою. Броня в нього непогана, непогана броня корпусу і хороша броня башні. Виїжджаєте танкувати башнею, задирали пушку вверх, щоб ховати оці лючки, в які, в принципі, теж доволі легко попасти, вони доволі великі.
Тому треба призвичаїтись. Але сам танк, в принципі, комфортна гармата, крім одного параметру. Перед першим снарядом надзвичайно довге зведення. Просто нереально довге зведення. Тому можна жертвувати закалкою і ставити вентиляцію.
Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую.
Розчарування цих новорічних коробок — це є Tiger-Maus. Це просто кусок лайна. Башня вроді би якби окей, все добре. З пробиттям на базових ніби все добре. Але є одне але. Надзвичайно всратий корпус з понерфленим НЛД, яке протикають восьмі рівні на ББ просто з ноги, з кулака, як хочете. Ш'ють його в НЛД, під ромбом, вперед через передній каток. Чуть-чуть передовернув, зразу ось тут верхню планку борта получаєш. І ось ми всі надіялись, особисто я надіявся на цей танк, що він буде класний і крутий. І, по суті, нас WG обмануло. <laughs> Це вийшов, якщо не брати Ксора, який вже виходив до цього, це найгірший танк з коробок. Це просто страждання. Якщо проти восьмих рівнів він ще плюс-мінус ок, уже проти дев'ятих він не дуже ок, то десятки його просто розщепляють на атоми. Найбільша проблема — це його НЛД. А в НЛД, коли отримує плюшки, зразу вибивається двігло. І катати без Т3 закалки я вам це не рекомендую. Ось і все. Це все, що я хотів вам сказати і поділитись з вами своїми думками і висновками по танках з коробок. Всім дякую, ви були на каналі Windbreak. Зустрінемось у нових відео та на стрімах. Бувайте!